Всім привіт, з вами Leep, і сьогодні у відео я вирішив стати лікарем, але крім того, що я пропонуватиму людям медичну допомогу, зі своєю хворобою я впоратись не можу. Тому що сьогодні я лікар-людожер, і на мене чекає ціла уйма пригод. Друже, стривай, я знаю, що ти шукаєш якісний український сервер в DayZ, щоб і онлайн гарний, і моди тільки корисні, а також адміністрація хороша. Скажу тобі по секрету, на O T P є все це і навіть більше, адже тут крім гарної ванілки плюс присутні як Лівонія і Морозний Намальськ, так і якісний дезмач. Граєш на ванілці і лінь шукати цвяхи чи ще чого на забудову? Заходиш на сайт і купуєш собі все, що бачиш, та відразу отримуєш це в грі. Такого на інших українських проектах ти точно не побачиш, тому не зволікай і приєднуйся до мене грати на O T P вже сьогодні. Раз-раз, я знову на пляжику. Сьогодні в нас буде нова історія, і я спробую стати реальним лікаром Ганнібалом. А для цього мені треба в медичку, а медичка у нас знаходиться отут от. Погнали. Окулярики підійдуть. Кукрі. Хе-хе-хе. От бронік лежить, а я його не беру. Знаєте чого? Того, що він мені не пригодиться, оскільки мені зараз він не треба. А от така штучка треба. І от така штучка треба, бо в ній патронів багато. Блін, ну все спортив тупий зомбак. Я так його гарно міг зараз відмудохати. Тепер через нього на мене та загрилась тупорила. О, сумочка. Таке мені надо. Бінтик теж. А отаке надо. О, вже чуть-чуть більше похожий на медика, реального. Ну да, зомбаків тут хватає, звісно. Не прикольно трохи це все. О, рукавички, кодеїнки. Ну, вже хоч якісь штанішки. Медичні, так скажем. Тетрациклінчик. О, білі. О, білі це імба. То що надо. О, аж це що? О, то що надо. О, народ. Тепер, коли втілення в роль медика завершилось остаточно, я пішов блукати просторами безлюдних міст в пошуках першої жертви. Там братва. Якийсь чувак. Ей, бро, стій. Медична допомога потрібна?
Здорово, не убивай, не убивай, не убивай. Кого-кого?
Кажу, медична допомога.
Подожди, дай я друга в Дискорде офну, подожди.
<laughs>
То теперь звук на всю можешь говорить.
Треба медична допомога.
Та ні, ми, медична допомога не треба, от їда треба.
Їда, секунду. Так, зараз нам треба відкормити нашого кабанчика піддослідного. Квасу можу дати.
Ну, було б дуже добре, дякую. А ти, типа, сам виживаєш или з ким?
Та сам, сам.
Понял, понял. Бля, мне б топор найти, я бы уже мог строить свою базу.
Ну, тут я точно не поможу.
Ну, что могу сказать? Погнали тогда выжить вместе. По-моему, полицейский доктор это, ну, самое сочетаемое. Я буду умирать, а ты будешь меня лечить.
<laughs> Ну, пішли.
Погнали. Так, я думаю, было бы неплохо заглянуть на мою базу, то бишь на полицейский участок. Там я оставил пару оружий. И тогда можно уже дальше двигать. Как, не против?
Давай, давай.
А полицейский участок у нас впереди, так что побежали.
О, курочка.
Опа! Тихо, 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 тихо.
<laughs>
Курлык, курлык, курлык. Курлык, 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 курлык.
Правильно, акуратно. Оце його квас попаяв. Напугав, блін, останній момент. Хто так полює?
А я говорю, типа, у меня есть э, небольшой дом на Дубровке. Можно тут полутаться и пойти, ну, все, что мне надо, это топор. Ну и помощь. И, в принципе, будем жить вместе, могу Дискорд дать.
Можна глянути. А ти там з якимось другом, кажеш, живеш.
Не, друг не играет, он говорит, что ванила это хуйня полная. Ну, блядь, просто у меня российские серв- сервера не грузят, поэтому, ну, я нашел этот сервер, он меня устраивает. С голодом я уже придумал, как бороться, поэтому я играю один по факту.
Поняв? А чого ж ти граєш на російських серверах?
Раньше играли втроем, а сейчас один.
Так ти що, виходить, на російських серваках теж граєш?
Не, не играю, на них не могу.
Дізнавшись, що цей чувачок полюбляє російські сервери, мені ще більше захотілося переробити його на запашні стейки, але спершу потрібно було заманити його в пастку та відгодувати. Так, ну пішли, нам треба його поза- пожарити.
Так, смотри, да, и у нас есть кости, так что, в принципе, ну, медик. Мы сегодня с голоду не сдохнем никак, потому что я сделал удочку и будем еще ловить рыбу.
Ні, братан, на рахунок твого життя я чуть-чуть сумніваюсь, но я то від голоду точно не здохну. <laughs>
Это руки в крови, кровавое сердечко такое.
Все, пішли мити, бо зараз ще заразися.
Так, ладно, побежали, не успею.
Ну а що, мені треба ж відкормити свою жертву? Треба, значить, його трошки відгодовувати. Так, ти моє м'ясо не порть, зомбак тупий.
Ой, медик, спасибо, если бы не ты, наверное, бы не было.
А будь ласка, будь ласка.
Спасибо большое. Ладно, ты же понял, наша цель это топорик, топорик.
Конечно, все, йдемо. Чуєш, тут поряд колонка з водою є, пішли помиєш руки. Довго лазити з цим малючком не було сенсу, адже це додатковий ризик втратити гарне м'ясце. Ну а колонка за містом була якраз підходящим місцем для здійснення моїх підступних планів. Так, ти точно нічим не болієш?
Да нет, сейчас посмотрел, нет, все отлично, здоровье полное. Вода, еда.
Окей, пішли цей. Пішли жарити м'ясо.
То еще раз, да, пошли в дом, переждем дождь, там дальше разведем костер, когда он закончится.
Та я думаю, ми можемо і тут цей, в цьому домі пожарити.
Думаю, похаваем.
Чом би й ні.
Ну, типа, построиться?
Ні, посмажити м'ясо.
А, там можно, можно.
Диви, кодлок.
Лишь бы это, не простудиться, это
Рибка заклюнула наживку, тому ми почали розводити багаття. І це стало ключовим моментом до того, щоб я здійснив головну дію.
А ты шо, вот это ляпота.
Все, став туди своє куряче м'яско. Двері закриті, щоб не простудитись. Я куряче м'ясо не дуже хавати люблю.
Вегетарианец?
Ну майже. Я Ганнібал. <laughs> Так, він може скоро вернутись, того нам треба пошвидше звідси звалювати, друзі. О, ну що ж, нарешті я зможу спробувати перший кусочок людської ножки. Яка вона гарна. Добряче набивши шлунок свіженьким шашличком, я пішов запити це все водою з колонки, де на мене чекала несподіванка.
Здравствуй, родной. Да не, я не злопамятный, не ссы, не убью. Просто вопрос, ну, а почему нельзя было сразу мочкануть?
Ну, знаєш, е, діло в тому, що дуже, ну, ти був голодний такий, знаєш, може, ще був хворий, а я таких їсти не люблю. Мені більше подобається так.
Я не был голодный, у меня все было белое. Вот сейчас у меня, ебать, я хочу жрать и хочу пить.
Ну, ти воно їсти хотів, значить худенький був. Я тебе трошки відкормив. Ну, це так, це так треба, братан.
Так получается, ты меня потом и съел или что?
Ну да. Так, ти ножом не махай, то, конечно, я, я все понімаю.
Что мне с тобой делать?
Ну, тоже пойми мене, я просто голодний.
А ты пистолет из рук убери.
Та я уберу, уберу, все добре.
А что ты такой нервный? В чем причина? <laughs> Блядь, да расслабься, хотел бы я тебя ёбнуть, я бы это давно сделал уже.
Я, знаєш, за своє життя треба теж переживати трошки. Ну така в мене, знаєш, доля склалась. Я людей люблю їсти.
А, тихо, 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 за- зарублю, зарублю, тихо, тихо, тихо. Давай быстрее, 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 быстрее.
Ну, братан, я, конечно, все понимаю.
А, тихо, тихо, тихо.
Оба, ну дякую. Що ж поделать, якщо воно так склалося, ну, братан, сорянчик. Ну, всяке буває. Незабаром мені рубанули електропостачання, тож на перший день лікар-людожер відшукав лише одну жертву, але наступного дня все склалось набагато цікавіше. О, братан, привіт.
Привет, привет.
Що ти тут давно виживаєш?
Ну, з последньої смерті п'ять минут.
Нічого собі, як це так? Ой.
Мене подмишки завалили, не знаю куди.
А, поняв. Медична допомога потрібна.
Та думав глянуть, що там є.
Ну, у мене є трохи таблеток, якщо що.
Якщо можеш поділитися, давай.
Ну, дивись, ти кажи, що тобі треба, бо в мене різне є. Тут, ну, плюс я її тут тільки ось я почав лутати, тому... Я зайшов, я так поняв, на хвилину раніше за тебе. Або на секунд десять.
А, мені треба тетрациклін, якщо є, мені достатньо пари таблеток, і я побіг.
Щас. Тетрациклін, о, тримай.
Дякую велике.
А може їда надо, щось таке ще.
Та я думаю, найду.
О, візьми.
А ти чоловічину їв, що ти смієшся, да? <laughs>
Ну да.
Ну, по-моєму, кстати, таке не лічиться.
Та я от шукаю, чим би це залікуватися.
Нічим це не залікуєш, е, я не знаю, там. Я тільки не знаю, чи він точно помре, чи буде так і бігати, сміятися.
<laughs> Ні, ну, вообще, хвороба прикольна. Можеш брати цю пайку і по цей.
О, дякую велике.
У мене багато просто хавки.
Та я поняв, якої хавки. <laughs>
Познайомившись з цим мужичком, ми обоє рушили в сторону поліцейського відділку, бо йому потрібна була зброя. Ну а мені, ви самі розумієте, підходящий момент. Друже, я тут курку завалив, може цей, розріжем, похаваємо.
Давай, давай, давай.
<clears throat> Тільки в мене того місця нема, так що ти забираєш собі м'ясо.
Окей.
Так де жарити будем?
Можемо в лісі або. Та краще в домі в этому, як воно називається, на пательні.
Тебе є пательня?
Ні, тут є нормальний мангал, це маленький, є нормальний.
А, ну давай знайдемо. Я в них не особо розбираюсь, якщо чесно. Блін, якою зараз себе мразію чувствую, коли я це знімаю. <laughs> Це просто капець. Це великий?
Та будемо тут жарити. Ні, це маленький теж, не я вже забув.
Окей. Блін, цей чел такий добрий, він навіть попри те, що я хаваю людей, не підозрює, що я хочу схавати його також. Бляха, я тупо вгораю, йому пофіг. Ну, пробуємо запалити, давайте. Жирок похаваю, ну він же ж типа не відрізняється від тваринного, тому пофіг. Боже, це сміх стає нестерпним.
О, так ти вже є якась хавка? Що ти?
Я жирок хаваю, мені нормально. Ти цей, бери ще, от, в мене є ще, от, може ти там голодний, то не соромся, бери.
Я кабачок їм, я за веганську пищу.
<laughs> Я теж за веганську майже.
Я два куска забрав, забирай другий.
Я їх їсти не буду, блін. Я, я таке м'ясо не хаваю.
Що? Яке ти хаваєш? Свинину?
Та почти. Диви яке. Людське, бро, сорян. <laughs> Яку я мразю себе чувствую, це капець. Боже мій. А. <laughs> Чувак, це такий треш. Я дуже погана людина, народ. Дуже погана людина. Максимально погана. О, він за вісім з половиною кілометрів від мене <laughs> заспавнився. Sorry, bro. Ну і всі ми знаємо, що за будь-який злочин кожного чекає покарання. Саме тому, коли я продовжив свої пошуки жертв у місті, мені трапився цей виживальник. Братан, стій, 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 не стріляй. Я медик.
А це ти тільки що стріляв, а?
А?
Ти тільки що стріляв?
Ні, я не стріляв, я медик. У мене зброї навіть нема.
Медик. Ха-ха-ха. По-моєму, це ти мого друга вбив, медик.
Якого друга? Я навпаки медичну допомогу надаю людям. Він здогадався.
По-моєму, ти мені трошки заливаєш, ні?
Та ні, я людям реально медичну допомогу надаю.
Ха-ха. А ну вийди, медик, подивлюся на тебе.
Во, ти де?
Точно ти, я знаю. Ха-ха.
Скай, ну, знаєш, то знаєш. Якого фіга ці зомбаки такі тупі?
Бляха, та ну нафіг, ні, я бекаю. Хоч мій програш і був логічно обґрунтованим, але я вирішив повертатись на те місце, щоб вбити його. Проте, коли я вже був біля великої поліцайки в Березіно, то вони чи він знайшли мене самі. <laughs> Чоботи нормальні. О, то що надо. Все, тепер залишилось зустрітись з цим чепзиком. <laughs> Ні, ну в принципі, якщо він йшов з цієї сторони до пожарки, то можливо він зараз якраз в медичці, бляха. Довбаний зомбак. Так не в тему, це капець. Ладно, я поки похаваю. <laughs> Та бляха, ну задовбали ці зомбаки, реально, просто крінж. Там чипс. Ну то вроді не він, там інша. В нього інший цей. В нього інша форма! То може бути не цей. А може бути і цей. Зараз побачимо. Що ж, цікаво, цікаво. О, ящик! Що стійка для екіпу? Нафіга мені стійка для екіпу? У мене тут десь чел живий заховався. Чисто. Капець. Де він? Братанчик змився від мене. <laughs> Ну він втік, походу. О, нормальний заінфікований. Де ж той чепс? Де ж той чепс? Мені цікаво. Він був дуже близько. А то, скоріш за все, не він був. О, є якийсь. Оба. Добрий вечір, бро. Добрий вечір, бро. Добрий вечір, бро. Ха-ха-ха. Nice, F G C-шку залутав. F G C-шка плюс, просто плюс. Але я йому лишив БКшку там, бляха, він зараз. Він в лунки, я ж його не вбив. Оце я дурак просто, капець. Такий крінжовий дурак. Я ж його не вбив. Чи вбив? Ладно, <laughs> вбив все-таки. Окей, нехай буде. <laughs> Окей. Окей. What's next? <laughs> Зомбаків повно. Але це не той був. Ой. Звідки по мені прилетіло щас?
Бляха, п'ять патронів. А стріляють звідки я не поняв. Ага, поняв. Здається. Там тіп в тій будівлі є. Зараз з вікна десь буде. Та бляха, як? Де він мене може бачити? Та це по-любому звідти. Все, бачу його, бачу, бачу, бачу. Бачу цього чепзіка. Дав йому, дав йому шотик. Дав йому шотик, хорошенький такий. Пробую його пушити. Зараз попробуємо. Де він, бляха? Я його тут тільки вдарив. Тільки дав йому шот, він вже звалив. Бляха, як? А, ні, я хочу бекнути сюди, я так хочу бекнути сюди, це просто капець. Жага помсти заполонила мою голову абсолютно повністю, тому я швидко розробив новий план і почав його втілення. Черговий раз спроба відомстити тому чувачку. Першим ділом треба було дістатись поліцейського відділку і знайти хоч якусь зброю. Так, ну вроді на поліцейки чисто. Да, чисто, дуже, не дуже чисто, ну ладно. Що тут у нас? Нічого нема. Ну не нужне, що тут у нас. Блін, зброю, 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 зброю надо. Зброю, якусь бекашечку. Хоч щось, щоб йому в лоба дати. О, чудово, ще й заряджена. Ну, це як завжди, в принципі, по дефолту. Ще млок, ну на млок магазик би знайти. Тут що? Тут що? О, магазик на млок. Жити будем, не помрем. Погнали, народ. Я підозрював, що цей хлопчина буде шукати цвяхи, щоб заховати ящик з лутом, тому вирішив перевірити промзону, де й наткнувся на його сліди. Зомбаки завалені. Ну їм стріляли, типа, в голову спереду. Значить, оп. Як я не попадаю знов? Капець, це сліпе просто чмо. Ну давай, пікни, пікни. Ай, бляха, звідки? Падло. Офігеть, чел. Це треш. А, бляха, завалив, я хотів його зв'язати, народ. Ну що, падлюка. Ну це він, кстати, це той самий, який от. <laughs> Ну все, братішечка, твої речі тепер мої речі. Ну як, це було і так, на більшості мої. А, він, походу, ці інструменти шукав, щоб машину полагодити. Або просто якийсь стригут, не знаю. Ну, коротше, а, ну да. Розлутавши труп, я вирішив сховатись і почекати, оскільки спавн був дуже близько, і була висока можливість повернення цього чувачка. Але ця ідея привела мене до поганого фіналу.
Та, той, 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 той тіп, народ, чекайте, чекайте, чекайте. То він. То він прийшов свій трупак лутати. Воно. Я знаю, що після цього ви мене заб'єте тапками, але по тупості своїй я вирішив тихенько вбити зомбачку, щоб підібратись ближче. <laughs> Але натомість сталося так, що вона крикнула і я спалився, та на адреналіні почав робити повну дурню. Хоч постріляти ще? <laughs> У нього патронів нема вже. Вам теж здалось дивним, чому в чувака два кровотьоки від двох попадань з дробовика, але він не впав? А! Ну і цьому моменту хотів би знайти пояснення, оскільки я протискав удар прикладом мільярд разів, вдарив лише два, але він все ніяк не падав. Блять, як я здох? Чого я тебе не вдарив? Ось тут в мене вже і згоріла срака, тому чекаю на ваші оцінки і всім па-па.